Сьогодні я вам хочу показати, як на кінець квітня місяця квітне у мене калістемон. Ця рослина в мене вже зростає дуже-дуже давно. От я зараз відійду, побачите, яка в нього висота. Бачите, це десь метр 50, може метр 60. І рослинка росте у мене з невеличкого саджанця, тобто це вже пройшло багато років. Зимувала ця рослина завжди в мене в кімнаті взимку була. А навесні я її виносила в сад, і вона чудово квітла вже влітку. Але кожного року весною вона починала в мене сохнути. І я її дуже сильно обрізала і не могла зрозуміти, в чому тут причина. Цього року так вийшло, що у неї змінилися умови зимування, і це пішло їй, так сказати, на користь. Значить, вона зимувала цього року у мене в теплиці, в зимовій такій теплиці при температурі 10 градусів, 7 градусів, там, ну, навесні вже піднімалася температура десь, ну, там була просто тепла зима і рання весна, і температура в теплиці могла там і до 15 градусів піднятися. А так взагалі там стояли цитруси в цій теплиці, і так 7-10 градусів це був максимум. І от, виходить, такі умови взимку, в принципі, їй підходять. Це такий чагарник, який ну, вічно зелений, да? І в нього листя не падають. Але коли я її тримала вдома, в кімнаті, да, то кожен рік у неї дуже обсипалися листя, воно все сохло, я її обрізала, от, і вона чуть, ну, майже гинула кожного року, саме навесні. І потім я її виносила в сад, якось ми дотягували до тої теплої погоди, виносила в сад, і вже в саду вона оживала. Бачите, які красиві квіточки, так вони тут блищать. От я вам зараз показую, ця квітка вже відквітла. Я ж кажу, що почала вона квітнути дуже рано. І оце вже відквітає квіточка, потім у неї там, от, зараз покажу, от, образуються такі от насінневі коробочки. От, а оце квітки це молоді. Тобто вона от квітне, виходить, десь з початку березня місяця. І я дуже була здивована, коли побачила ці квіти, <laughs> я на неї навіть не дивилася. Просто дивилася, що вона не сохне. І раділа, думаю, о, наконець-то цього року вона не буде в мене сохнути. От. А тут, коли потім з'явилася квітка на початку березня, я <laughs> взагалі здивувалася. Тобто в теплиці велика вологість. І от дивіться, я зараз обійдуся з усіх боків, я не зрізала цього року ні одної гілочки. Коли минулі роки, вона у мене стояла от повністю покоцана, обрізана, Повністю, повністю, і потім вона видавала нові прирости, коли я її виносила на вулицю, і видавала квітки. Тобто, ну, получається, вона оживала, коли вона попадала під дощі, коли от отримувала вологість більше, ніж яка є в квартирі. А в теплиці вологість дуже велика, хоча там температура взимку була низька. Ну, тобто, такі от умови взимку їй дуже-дуже підходять. Ну, влітку вона в мене стоїть отак от на сонці, от зараз час дня, от, і тут сонце, і сонце, в принципі, з часу дня на цьому місці і до вечора. Ну, он, бачите, там в этом самому видно, як квітне яблуня. От, тобто це кінець квітня місяця. І от я маю квітки. Ну, я дуже-дуже задоволена, <laughs> тому що мені вдалося наконець-то розгадати оцю рослину. От, їй такі умови підходять, іменно вологість. От бачите, які в неї прирости. Тепер треба ще навчитися її якось розмножувати. Я так думаю, що можна, мабуть, от почеренкувати оці молоді прирости, а тут вона потім ще пустить отак от на гілочках, отут от на всіх цих гілочках пустить ще приростики, і вони тоді заквітнуть. А оці молоді можна взяти попробувати живцювати. Тому що отак от тут от насіння образується, от, але то воно, мабуть, дуже довго буде сходити та вирощуватися. Ну, в общем, можна спробувати. Тепер, просто вона в мене раніше квітла весь час влітку, і там, ну, десь кінець літа. І там не було, ну, можливості, коли там черенкувати, воно жарко. І я питалась зберегти цю рослину, тому що, знаєте, як думаю, засихає, буде те саме погано. Але вона така водохльоп, я вам можу сказати. У неї, ну, горщик в неї, от, виходить, такий, от тут, мабуть, літрів 7 чи 7,5. І великий поддон, бачите, вон стоїть великий поддон, тому що вона дуже любить пити. Ну і стоїть же ж на сонці. Ґрунт тут який, навіть не знаю, не скажу. Там, мабуть, уже стільки коріння, що, ну, не змінювався ґрунт ні в минулому році, ні те саме. Ну і коли я отак от бачу, що у рослини є прирости і те саме, то я нічого їй не роблю. Я єдине можу туди на літо запустити там черв'ячков пару штучок, от, і кладу отакий, мульчую так землю корою. Все. Тобто спеціально якісь там добрива я її не кладу. От. Тому навіть не можу вам сказати, що вона любить з добрив. Тобто немає в неї ні шкідників, ні хвороб. Єдине, що у мене ото було, що вона сохла навесні. Ну, а так тепер от вона в мене почала квітнути і, виходить, на кінець березня місяця і буде квітнути все літо, я так сподіваюся. Ну, отака чудова рослинка. Так що, у кого є такі можливості, такі умови, то можете собі вирощувати. От, дуже така неприхотлива і така яскрава квітка.